Друзі, ми повертаємося. Ця поїздка, як завжди, була дуже крутюща, дуже багато зустріли хлопців. Ми зустрілися практично з 20 підрозділами. Декілька бригад навіть у нас повторювались. На жаль, не з усіма вийшло зазняти відео. Були навіть такі, яких прям принципово хлопців показувати не можна. Були нові знайомства. У нас три нових знайомства. Повертаємося не просто так, повертаємося з двома еваками. На жаль, черги тут на місці нереально великі для СТО, на СТО. Тому простіше забирати машинки звідтіля, ремонтувати і привозити їх обратно. Нам вдалося прямо на місці зробити хлопцям автівку. Тобто наші друзі військові просто так віддавали авто, але трошки там його треба буде підремонтувати. Тобто ми знайшли місце, де його приведуть трошки в порядок. На жаль, цифра поки невідома, але сама автівка, це буде там Peugeot Партнер, вже для наших луганських прикордонників піде машинка. Тому, ну, тобто, дуже-дуже це крута новина, тому що хлопці, на жаль, залишились знову без авто. Насправді ситуація як була, вона незмінна, дуже важка. Висновок один: підтримка, підтримка і ще раз підтримка. Тобто зупинятись ні в коєму разі не можна. Хлопці наші незламні дуже потребують нашої з вами підтримки, нашої з вами участі. Найцікавіше те, що виїжджають хлопці навіть просто попить каву, коли знають, що ми їдемо, просто дзвонять, кажуть, просто попить каву, нічого не треба. А, на жаль, є й такі, яким дуже багато є потреб, тому що не завжди у всіх все гаразд. Дуже часто це відбувається, коли йде якась передислокація чи якісь моменти там трагічні. Тому треба і далі підтримувати наших незламних. Вони дуже люблять нашу присутність. Тобто вони так і кажуть, що це дуже круто мотивує їх. Саме розуміння того, що їх навідують прямо там. Тобто вони з задоволенням виїжджають, приїжджають, спілкуються. Так, розказують іноді такі історії, від яких у нас волоси стоять дибом, але, на жаль, це не можна казати ні на камеру, ніде, бо, на жаль, у керівництва має вплив на них, тому, на жаль, ми не можемо там розказувати ці всі історії, але працюємо, працюємо, бо розуміємо, що Їм дуже там важко. Тому наша з вами єдина задача зараз підтримувати. Бо коли ми передаємо вітання від всієї України, коли ми передаємо ваші коробки тепла, це ну просто, знаєте, хлопці виростають крила, коли чують такі слова, що Україна не забуває, що всі підтримували, підтримують і будуть підтримувати. Тому, будь ласка, давайте не відставати від простих фраз, підтримувати і словом, і ділом, і донатом. Так, нас очікують нові збори. Вже насправді в нас черга дуже велика, але вже приїжджаємо додому, добу відпочиваємо і починаємо знову збиратись. Он зі мною Сережка, як останнім часом завжди Серега до нас приєднався і вже так, чесно кажучи, навіть не хочу, щоб він нас десь від'єднувався, але в нього теж багато обов'язків, зобов'язань, тому, Серега, ти ж знаєш, ми тільки раді тобі. Наші хлоп'ятка їдуть попереду. Тому працюємо. І, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!